Друзі, всім привіт! Сьогодні знову п'ятниця. Мартин, привіт!
Hello, привіт всім.
Я знову на барі, і зараз я вдамся до своєї улюбленої алегорії, не знаю, улюбленого прийому, скоріше так. Уявіть собі темний листопадовий вечір. Ви повертаєтеся додому вулицями свого улюбленого, але вже порожнього міста. Вже зовсім холодний вітер зриває з дерев пожовкле листя і мокрим жбурляє його вам під ноги. Ви дуже змерзли. Вам хочеться зігрітися, і ви вирішуєте зайти у свій улюблений бар. Сьогодні там, очевидно, порожньо, тому що в таку погоду просто нікому не хочеться ходити в бар. Ви проходите за двері і помічаєте, що за барною стійкою сидить двоє відвідувачів. Ви вмощуєтесь недалеко від них і починаєте спостерігати, адже, як вам здається, ви ніколи їх тут не бачили раніше. Одна з них – це жінка. Досить немолода, їй приблизно 50, вона не дуже симпатична, вона досить серйозна і п'є коктейль, як ви зрозуміли, названий в її честь. Це британська королева Марія, найжорстокіша королева в історії. Другий відвідувач – це чоловік. Очевидно, в нього щось не так з обличчям, адже він його постійно ховає у темному великому капюшоні. Я вам відкрию секрет, що цей чоловік – один з найпопулярніших злодіїв світового кіно. Раптом ви розумієте, що ви зайшли в бар у вечір всіх святих. То що п'ють ці двоє незнайомців? Давайте вип'ємо разом з ними два коктейлі у п'ятницю.
Ну, сьогодні ти знаєш, що ми п'ємо, тому вибір послідовності за тобою.
Я би хотіла почати з нашої Марії.
Угу. Ну, тоді ми спробуємо приготувати бладі мері. Ти точно пробувала цей коктейль?
Так, це мій один з найулюбленіших коктейлів в румі. Для мене це не просто коктейль, це одночасно і обід <laughs> в якійсь мірі, але разом з тим це дуже смачно.
Коктейль, справді, ймовірно, названий в честь англійської королеви Марії Тюдор. Вона була доволі жорстокою християнкою. Як тільки вона прийшла до влади, почались репресії, Приблизні оцінки, вона з живцем спалила 300 людей.
Вона спалювала цих всіх людей через те, що вона намагалася відновити католицьку віру в Британії, і вона спалювала протестантів. І тут цікавий факт, тому що коли я шукала інформацію про саму королеву британську, під першим запитом в Google Bloody Mary, якщо ви почнете гуглити, вилазить пісня Леді Гаги. Оця, що з серіалу Wednesday.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like Jesus said.
І я думала, що це пісня про британську королеву. Але насправді стало гірше, тому що ця пісня про Марію Магдалину. І вона прям <laughs> називається Бладі Мері. Тому от такий от хеллоуінський твіст. <laughs>
Це коктейль, який, мабуть, дуже популярний у всіх поколіннях. Коли моїм батькам розказувати про Bloody Mary, то в них теж є асоціація, що це за напій. Це водка з томатним соком. Загалом, майже так. Коли коктейль цей придумали, то змішували томатний сік, ворчестерширський соус.
О, я знаю навіть такий соус, ми колись його купували.
А сказати можеш цю фразу?
Ні.
<laughs>
<laughs>
Так, змішували табаско, ворчестерширський соус, водку і томатний сік. Сьогодні ми приготуємо Bloody Mary на основі нашої сангріти. Сангріта – це такий традиційний мексиканський напій, в основі якого входить гострі перці, гострі соуси і також томатний сік. І сьогодні це буде текіла.
Клас. Чого почали готувати Бладі Мері на сангріті?
Ого! Це гарне питання.
Ти пам'ятаєш цей момент?
Коли ми почали готувати на сангріті Bloody Mary, я пам'ятаю, де я прийшов сюди 5 років тому і так робили в цьому закладі.
Ні, ну загалом.
<laughs>
<laughs>
Гаразд. Давай спробуємо приготувати.
Давай.
<laughs> Сьогодні обидва наші коктейлі на поверхні бокалу матимуть красту з солі. Я вимазав зовнішній край нашого бокалу лаймом для того, щоб туди прилипла сіль. І випиваючи цей напій, можна одразу облизувати бокал. Ми сьогодні використаємо нову техніку приготування. Ми готували з тобою коктейлі шейком, готували з тобою коктейлі білдом. Готувати Bloody Mary рекомендують в шейкері, але не шейкувати, а прокручувати шейкер в руках. Я зараз Вікторії покажу, а ви не побачите. Таким чином прокручувати шейкер в руках — це дозволяє не переобводнити коктейль.
Ну, коротше, це щось схоже на тіктонік. <laughs>
Але ми готуємо Bloody Mary методом swirling, переливання з пустого в порожнє. Ми готуємо Bloody Mary методом swirling, це переливання з однієї ємності з льодом в другу без льоду. Це дозволяє наш коктейль наситити повітрям, але не сильно обводнити.
Розкажи, будь ласка, що значить обводнити?
Обводнення – це процес попадання талої води з льоду в наш коктейль. Це допомагає зробити коктейль менш спиртозним. Обводнення – це нормальний процес для приготування усіх коктейлів. Обводнення усіх коктейлів становить від 15 до 25%, тому якість льоду для приготування напоїв є дуже важливим, бо 1/4 від дрінку, який ти будеш пити, це талий лід. Вода в коктейлі робить його менш алкогольним, більш питким
І класненькі.
і класненьким. Класненьким ми робимо його ми. Треба дати трішечки любові. Насправді, Bloody Mary має доволі багато різних назв, в залежності від того, на основі якого алкоголю її готувати. Тому що можна текілу замінити на не будь-який міцний алкоголь, який вам до вподоби. Водка, джин, ром, віскі. Для кожного з цих напоїв буде інша назва, але глобальна концепція не поміняється. Це буде завжди доволі унікальний напій, тому що гості часто замовляють Bloody Mary, а після того просять, а можна мені щось схоже? Не можна. Bloody Mary – унікальний напій в своєму роді, гострий, солений, текстурний. Так як ти сказала, це одночасно і напій, і перекус. Тому максимум, що ми можемо приготувати схожого, але іншого, це замінити алкоголь. В барі, де придумали Bloody Mary, в якийсь момент змінився власник, і він вважав, що назва Bloody Mary є надто вульгарною, і почав називати цей дрінк Red Snapper. Тепер так називають Bloody Mary на основі джину. Мені найбільше подобається з шотландським торфяним віскі. Мері — це коктейль, який я не часто п'ю, але якщо п'ю, то з віскі.
А чому з ним?
Це виходить коктейль, який ти дуже довго п'єш, сидиш, смакуєш, дуже комплексний, об'ємний смак. Коли є настрій на Bloody Mary, то такий настрій посидіти. Кривава Мері — це коктейль, який часто прикрашають великим об'ємом різної їжі.
І в цьому його перевага.
Сьогодні в нас буде селера і оливка, а на Bloody Mary кладуть найрізніші речі. Мариновані огірочки, креветки, шматочки якогось в'яленого м'яса, бекон. Це буквально може бути напій, а зверху салат.
Дякую, буду пробувати те, що пила дуже багато разів. І зразу скажу, що це дуже смачно.
Ну, Бладі Мері дуже часто подобається навіть людям, які не люблять томатний сік.
Так, воно зовсім відрізняється.
Люди фиркають, плюються, томатнів не люблю, я 100 раз пробував. Ти якимось чином переконуєш зробити маленький ковточок, і вони такі: ого, це краще, ніж я очікував.
Я не знаю, що сказати, крім того, що це дуже смачно. Приходьте на Хеллоуін в Room і пробуйте Бладі Мері.
Приходьте і пробуйте.
Добре, Мартин, давай розкривати секрет найвідомішого злодія Голлівуду.
Це Волан-де-Морт. Ну, минулого разу ми просто з Вікою сиділи, думали і дійшли до висновку, що Волдеморт – це гарна постать, яку можна підв'язати до Хеллоуіна, а коктейль під Волдеморта вже якось придумаємо.
І ми придумали, що би пив Волдеморт в барі.
Це Devil's Margarita. Ми приготуємо варіацію на Маргариту. Історія в тому, що Волдеморт мав змію. Ми вирішили приготувати сьогодні два коктейлі на текілі, тому що серед людей популярна є така думка, що в текілу кидають змій. В текілі справді в різних пляшках можна побачити різних тварин, жучків, якихось скорпіонів і в тому числі змій. І колись це робили для того, щоб підтвердити якість алкоголю. Загалом історія в тому, що в алкоголь кидали різного роду тварин, жахливо, комах, для того, щоб підтвердити якість свого алкоголю. Якщо в пляшці з алкоголем ця комаха чи тваринка не розчинялась, не починала псуватись, це означає, що вміст спирту там високий, це якісний алкоголь. Бачила коли-небудь пляшки зсередині з тваринками?
От я намагаюся згадати і не впевнена, але я, напевно, точно десь бачила з скорпіонами.
Наша сьогоднішня версія коктейлю Devil's Margarita – це варіація на класичну маргариту, або також це можна віднести до класичного коктейлю New York Sour. Відмінність від Маргаритки полягає в тому, що поверх готового коктейлю ми нальємо шар червоного сухого вина. Ми повторюємо маніпуляцію з лаймом і сіллю. У нас буде збоку краста солі. Коктейль ми подаємо в посаді купе. Коктейль Маргарита – це поєднання текіли, лаймового фрешу і апельсинового лікеру Куантро. Маргарита виникає впродовж історії в багатьох якихось моментах. Перша згадка – це 36-й рік, і такі ж інгредієнти, як в сьогоднішній Маргариті, наливають в коктейль текіла Дейзі. Дейзі – це загалом категорія кислих коктейлів, коктейлів з лимонним лаймовим фрешем. Згодом такі ж пропорції, така ж калькуляція коктейлю згадується під назвою Пікадор. Після того є назва Текіла Сауер. Від 36 до 39 року є різні назви, і вперше ми бачимо назву Маргарита в 53-му році. Давай спробуємо залити і приготувати. Нальємо 50 мл текіли, 30 мл лаймового фрешу. І солодка частина нашого коктейлю – це апельсиновий лікер Куантро. В різних варіаціях на маргариту можна додавати цукровий сироп, сироп з агави або сироп з меду. Сьогодні ми приготуємо без жодного сиропу. Цей коктейль готується в шейкері. Поїхали поколотаємо.
Ти взагалі дивився Гаррі Поттера?
Я, звичайно.
Багато?
Мабуть, щороку. Я 3 дні тому закінчив слухати аудіокнигу, першу частину, почав слухати другу. Я дуже люблю історію про Гаррі. Маргарита дуже популярний, насправді, американський коктейль. І Маргариту гості часто хочуть побачити в форматі frozen коктейлю, тобто з льодом. Класична маргарита – це інгредієнти, які ми злили: текіла, куантро і лаймовий фреш. На сьогоднішній день маргарити роблять найрізнішим методом, фруктові, якісь полуничні, ягідні, з льодом. Тому класичну маргариту деколи гості дивуються побачити. Я перелив всі наші інгредієнти в бокал і тепер поверх наливаю трішечки, трішечки сухого вина.
Воно реально виглядає як д'ябло. Колір свіжо націдженої крові.
Мені прям дуже сильно подобається смак червоного вина тут.
Дуже добре.
А взагалі коктейль кисловинний. <laughs>
Без вина коктейль просто доволі кислий.
Це дуже неочікуване поєднання і прямо дуже пасує мені. Я буду замовляти це ще.
Ого. Це, до речі, мабуть, вперше за 9 епізодів.
Так.
Така реакція на коктейль. Є. До мене приходили гості і замовляли коктейлі з минулих епізодів, а сьогодні ще й Віка знайшла щось для себе нове.
Це правда. І воно ще й неймовірно гарно виглядає. Ця сіль зі спеціями на келиху зовні виглядає як сніг. Як перший листопадовий сніг. Друзі, дуже дякую, що були в нашому імпровізованому епізоду, присвяченому Дню всіх святих, який в Україні дуже слабо відзначається. Але якщо ви відзначаєте, то приходьте, пробуйте щось нове.
В Україні це просто більш релігійне свято, а не якесь тусовочне. Люди йдуть на цвинтар, люди приходять до себе.
Добре, давай будемо говорити так, у Львові. На Галичині.
А що в Україні не так?
Ні.
Дивно. У мене уявлення про Україну деяких речей, от як в мене вдома роблять, значить так роблять.
От, ні. <laughs> Я з Київської області, у нас не було такої традиції, крім американського цього антуражу, який в фільмах показували. У нас ніхто не ходить на цвинтар в листопаді.
Ого, ти мене здивувала. Заходьте пробувати у найближчий до вас бар бладі мері. Заходьте пробувати маргарити. Приходьте до нас, ставте зірочки, вподобайки, пишіть коментарі. Можливо, у вас є якісь побажання, щоб ви хотіли почути? Або кого покликати. Можливо, нас слухає хтось, хто має можливість випускати наш подкаст в відеоформаті. Ми ж не знаємо всіх, хто нас слухає.
Не знаємо. Якщо у вас є якісь ідеї щодо нас, ми відкриті до пропозицій.
До зустрічі за баром, не за баром.